Дай Боже здоров'я усім. Ми знов у пана Василя поїхали познімати ще такого жеребчика
Ну.
у Великому Рижні.
Є.
Є отакий жеребчик. Кілько йому років?
8 років минуло.
8 років. Я так повторювати буду, бо то вітер, та й може бути трошки легко чути. 8 років минуло. Є отакий жеребчик на продаж. Має файну лесенку. Василь приніс смаколиків їм. Так, це що у нас?
Ні, то та лошадка не лошадь не продається.
Лошичка є. Лошичка не продається, ні?
Ні, лошадь.
Лошичка не продається, а цей жеребчик продається. Це ви привезли його з племстанції, так?
Ні, я вже через руки його вибив.
Через руки викупили, але
А це з Сумів десь привезений цей жеребець.
цей жеребець з Сумів був десь на завод.
На племстанції стоїв, на племзаводі, чи на фермі, коротше.
На фермі, коротше, десь у Сумах і привезений був з Сумів. Чи він там був десь на якійсь другій фермі, чи на коні фермі, то це...
Тут чоловіка навіть того, що це навіть є паспорт.
А що у попереднього власника паспорт від нього лишився.
Так, але не давав паспорт, бо каже, що ці коні водять, що йому паспорт треба.
Коротше, паспорт лишився у чоловіка. Тавра він не має.
Ні.
Ну, такий він гарний коник. Дерешкуватий.
Жеребець.
Жеребець, жеребець, так. Запріжний роботу має чудову.
І верхи, і у возі, і поволоком, це питань нема. Виш, він теж мов ось.
Люба робота, що був і у волоці, і скрізь був.
Так, це чуєш, що він теж, виш, був осадняний, та як той кінь.
Ага.
Та і там збоку, але вже собі заросло. Того.
Був тут легонький підпар такий.
Я такого осадняний був вийшли.
Каже Василь, що осаднений.
Так, це
Так. Але має файну гриву таку. Така аж в'ється кучерява.
чим і жеребець адекватний собі на кобиле ходить, і все, що.
Парує, та по ньому є лошата тут уже чи нема?
Так. Воно зараз у осені, бо я лише того року, то осені його придбав.
Він у вас від осені.
Так, що у осені то одну кобилу, а цей весні вже 13 штук, що ж малий казав, що було.
13 кобил покрив цього року і одну того року восени.
А зараз 5 жовтня того року вкрив ту кобилу, зараз лоші має бути від нього перше тут, що у Рижні.
Так і тут у селі покрита кобила була, так?
Так.
Ну, файні гриви має такий, це на любителя кінь.
Так, це ну.
Жеребчик. Я кажу кінь, бо то все кінь. <laughs> Все кінська порода.
Треба його ковати, треба це, бо він ціле літо нічого не... То він взагалі <laughs> десь рідко таку. А десь я під село беру десь по роботі верхи. І то в літі тепер не беру, бо тепер більше варити. Треба злізати, вилізати на конячі.
А що собі є виклик у вас там по ветеринарії, то ви сіли на нього і поїхали.
Так. Я верхи, у верхи, так зараз осінь, коли варить нема, то я собі ним сідло на нього кину і куди треба мені.
Чівка така, що ніс аж накриває, дуже файно.
Ну, то. Я не що не пашу без зерна, без нічого.
Каже Василь, що він такий, як той Рамзес, що в мене був.
За це літо, аби я мов закластися, що за це літо ні каплі зерна, ні то, що цілиця в нього є, оце і паше.
Угу.
Ціле літо ні каплі зерна.
Ну, але я вам скажу, що Рамзес був у мене, та я цього вижу, то Рамзес менший був. Такий менший, він, ну, інакший зад такий приблизно, цей чуть-чуть найширший.
Ну.
Цей більше похожий до Володі, до того другого жеребця, що в нього був. Але цікавий. Без зерна такий.
Ну, так, тут там коло хати, тут цей випис на присилі собі отакого, щоб є так.
Це... Угу.
Паше, що ну, файні паше паше.
<laughs> Ця красунька тут прийшла до мене пестьохаться.
Це буде села. Це і брат є, то гідний, в мене там я запам'ятав, ті, що я кажу, що два лошачки, то я тепер теж звіду, він чоловік казав, що має
Угу. Та кілько у вас усіх коней є?
шестеро.
Шестеро. Файно.
Та я шестеро, п'ятеро, семеро, ні, я вже забув рахунок.
Семеро. Я то деколи путаю, що в мене чи п'ятеро, чи шестеро.
Що вона старенька, там не старша кобилка є така, але
Ми ще ту кобилку зараз теж покажемо, окремо познімаємо. Ну, такий. Покажемо трошки краєвидів. Це великий рожан, там під синім. Ні, то не там під синім дахом, під коричневим дахом то є клуб.
ні, окремо. Ні, там сільська рада, видиш, там або за цими деревами тако.
Ага. Отак тут цікаво.
А то медпункт, то що синій дах.
Лише поки Василь пішов за конем, вітер здувся, ми сиділи, то там вільху ломило унизу та впала.
А я чув, що затращив.
Так. Там між горами видніється церква.
Там є ще церква школа,
Чуть-чуть так прикинемо. Отако. І випасається коник на таких пагорбах.
це вже по Захаричі той гор прямо.
А ну, це я розумію, не продається ця лошичка. А ну розкажіть, що це за лошичка у вас?
Ну, це лошичка теж файні коні.
Це кобила прив'язана, мама її, сева така сама, як той жеребець.
Така як жеребець, так?
Так, того річний має лошачка, брата його, і він вже побілів. Ну, ще не гад, але вже більше вже.
А, що і ця буде така, то.
І ця сама теж, вона, вийшла вже сюди стоїть сивина гайдево.
Я вижу, що вже сивеньке таке, ну.
Але воно ще молоде, їй 4 місяці нема ще навіть повно.
Ну, а та 4 місяці повних нема, то це скільки ви її забрали від мами?
Ну, то стільки. Вівторок. Пару тижнів, як я забрав.
Вертижня, як відлучили від мами.
Це півтора тижня вже є до двох.
Угу.
Ні, вівторок того тижня було. Зараз буде 2 тижні.
Ну, але воно пасе добре, все, що нема проблем відлучити від кобили у такому у раншому віці.
Ні, ні, ні. Це у 4 місяці це норма лощити. Скорі, і я і у 2 місяці, 2,5 брав.
О, ну цікаво, це таке розкажіть.
Нічого.
У 2,5 місяці ви берете та й.
Воно собі. Навіть того року мені тут восени кобила мала перед самою зимою лощі, що в 1,5 місяця лощі. Воно собі цілу зиму стоїть на одному місці.
Угу.
Отакого собі їсть, все файно, це приходить весна, перші дощі, воно тоді як файно його помиє, воно починає лінитися, тоді видно, що вже лощі набирає цього, воно таке осіннє лощі, воно сильно густе.
Угу. Ну, казали, що колись діди, що осінні, то є дуже тверді.
Ну, але воно легко для кобили на зиму, на осінь легко для кобили ці собі лощета.
Угу. Ну, але що не треба так підгодовувати, там, випоювати.
Нічого не треба, такого їх є, собі норму зерна йому давати, щоб сіно, вода була постійно коло нього, лощити нічого не стає. Цукрику можна давати, це не пошкодить.
Угу. Ну.
Горіха можна молоти, в комбікорм давати, це бики.
Це горіха змолотив комбікорм, це теж добре для кості.
Так, кисть. Так, морква добра лощетам. Я навесні у фірчику всю моркву тут.
Ну, це все такі природні ресурси, це не з аптеки.
Знаєш, котра, ні, котра поморщена вже, знаєш, така, то вони мені собі, знають, у сітках то збракують, я лощетам.
А, видите, так, це цікаво розказуєте, то
Це, бо я любитель цього, я виріс з цими кіньми, з вівцями, з цими полонинами з малку, то я це люблю. Ви ж у нас роботи нема на ці коні. Просто це є таке, як хобі.
це просто чоловік-любитель.
Це в мене пещері таке, що воно я казав.
А, так. Має файну шийку таку коник. Таку має файну шийку. Ноги припутував чоловік, аби тепер трохи, аби він привик до лошати, бо лошадка маленька, аби він нічого йому не казав, але воно спокійно пасеться, собі ходить. Що.
Та чуєш, та за коня, це попка, той кубок, що ти видів букові, там що коло воза стоїть, тепер як ми були.
Ну.
За рінку. То він собі з тим копком, то хлопці цього клав горб назад. І та ні.
А, що собі пробу покаже. Ну, якби хтось хотів приїхати, купити, ви.
Та, що, ну, це у возі, у поволоком це питань немає. Я собі так, як тут прибив згори, копка його сам пустив, він собі сам з копками ходить.
Що це може, пробу можна показувати любу.
Це що, це питань немає.
Ну, розумну пробу, не до мертвяків ніяких, але у поволок пан Василь каже, що хто у возі, у поволоці верхом може хтось приїхати, попробувати.
Ну. Все. Поволоком у возі. Отакого до горба, у нього така мода чим більше його притискає, він швидкість набирає такого ж.
Що, скажіть по ціні, аби люди знали, що. Пане Василь, скажіть по ціні, аби 1500 доларів кінь на торг лишаєте щось, так?
1500 йде. А там лишився, там якби хтось хотів, не приїхає.
Хтось буде реально зацікавлений, 1500 доларів, торг є, приїхаєте, подивитеся вживу отакого красення. І хтось може схоче собі придбати. Спокійний, чемний такий. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. А ми йдемо ще у Василя познімаємо таку постаршу кобилку.
Ото
Гуцулочку.
хоч.